Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. І сьогодні буду готувати знову ж таки смачненький салатик з кабачків. А ви от подумали, навіщо так багатенно таких великих, доволі старих кабачків я начистила? А буду готувати салат з сардиною. Для цього салату підходять старі такі переросші кабачки. Я почистила шкірочку, зараз витягну серцевинку з них. Тут начистила цибулька, ось така поганенька цей рік, дрібненька. І також її буду нарізати. Морквочку я вже натерла, вона у мене була натерта, заморожена. Ну, давайте будемо дивитися, що буду робити. Ось така моя морквочка заморожена, вже розморожена. Це, скажу вам, ще минулорічна. Тому зараз відправляю її обсмажуватись. Беру каструльку одразу, в якій буду це все смажити діло. У мене така чугунна велика каструля. Вливаю сюди півлітру олії і висипаю сюди морквочку смажити. Розмішуємо гарненько моркву і швиденько будемо нарізати цибульку. До морквочки додаю цибульку, я її ось такими довільними шматочками, можна сказати, нарубала, тому що вона у мене така їдюча, аж очі випадали. Наплакалася. Але нічого, то буде смакота. Гарненько розмішую і просмажую. Як завжди, детальний рецепт залишу внизу під відео. Так. А ви поставте вподобаючку цьому рецептику. І підпишіться мерщій на канал. Попереду ще багато цікавого. Нарізаю тут я кабачки ось такими квадратиками десь сантиметр на сантиметр. Такі доволі староваті вони, ось серединки вибираю, залишаються такі човники. Більшість моїх рецептів приходить до мене від мами. Всі геніальні, хороші, такі класні рецепти йдуть, звичайно, від мами.
Вона готувала вже декілька років такий салатик. Ну, я як така хитра лисичка, якось прийшла, побачила і взяла. <laughs> Так було зручніше. Але цього року мені підігнали ось такі кабачки, і тому вирішила, що потрібно готувати ще з сардиною. Уже дві порції ікри з майонезом закрила, звичайної ікри. Всі рецепти також є на каналі. І ось такої смакоти ще потрібно зробити, тому що одна баночка консервів і повний погреб смачної такої закуски получається. Ну, можливо, повний погріб я трішки і загнула, але таке доволі багато получається. І це, рахуйте, використовуєте одну баночку маленьку сардин. Ось ця морквочка з цибулькою гарно просмажилась. Сусідські голодні коти вже шкребуть у двері. То саме час додавати сюди томатну пасту. У мене півлітрова баночка томатної пасти, я додам пів баночки, 250 грам. Для цього рецепту можна брати як томатну пасту, так і соус, можливо, і домашній томат, соус закручений. Від якості томату або ж що ви будете використовувати, буде залежати насичений колір готової страви. Але на смак воно ніяким чином не вплине. Тому використовуйте те, що у вас є. Томат добре просмажився. І саме час закидати кабачки. Закидаємо. Вимішуємо і 2 хвилинки даємо кабачкові нібито обжаритись. І так як в мене кабачок старий і не дуже соковитий, я додам 300 мл водички. Якщо у вас кабачки молоденькі та соковиті, води можете зменшити. І додаємо сюди відразу баночку сардин. У мене такі звичайні сардини в маслі, в олії. І все це гарненько розмішуємо.
І одразу можемо додавати сіль. Додаємо спочатку 2 столові ложки, далі будемо пробувати. Якщо вам не солоно, можна ще додати солі. І 150 грам цукру. І тепер все тушкуємо ще півгодинки. Я люблю, коли цей салат такий гостренький, тому сюди додаю ще звичайного порошкового червоного перчику. Можна використати і свіжий стручок покришити. Але я сьогодні лінуюся, тому додаю ось так. Салат кабачковий зняла з вогню, перенесла на стіл, поставила. Сюди додаю одразу 100-грамовий отакий стаканчик оцету 9%. Добре перемішую. Підготувала я баночки, сухенькі, чистенькі. Баночки не стерилізувала, тому що будемо стерилізувати, тобто проварювати ось цю ікру ще у баночках. Хвилин 15-20. Нагадую, стерилізуємо 15-20 хвилин. Салат готовий в баночках. Смачний. У нас лишилося буквально 2 ложечки. Діти зразу його з'їли. Не залишилось нічого, щоб показати. Такі шматочки кабачка виходять доволі ціленькі квадратики. Можна ставити як на хліб, так і споживати в якості салату або навіть і основної страви. Воно доволі ситне. Тому, друзі, поставте, будь ласка, вподобайочку, підпишіться на канал і напишіть коментар. Їли ви такий салат, чули про такий салат, можливо, якийсь інший рецепт є, інші складові такого рецепту. Тому пробуйте, готуйте, смакуйте. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я і гарного настрою. Пока-пока, друзі!